Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Понеділок, 29 вересня, і до вашої уваги о цій порі мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Поговорити традиційно є про що. Ну, а потрібно сказати все ж таки, що блекаут в Бєлгороді, дуже серйозна ситуація в них виникла, кругом занепокоєння. Бачите, світлофори не працюють, світло не горить. Бачите, є проблеми, які виникли з водопостачанням і так далі. Ну так, можливо, хтось задумається зрештою на Росії і побачить, як зросли наші можливості і які проблеми можуть бути у них. Інакше ніяк. Інакше вони теж не зрозуміють нашу силу. Ворог має нас боятися. Для нас принципово важливо, щоби нас боялися. Принципово важливо, щоби, скажімо, противник бачив, які в нас є сили. Це дуже важливо, з психологічної точки зору теж. В будь-якій війні є ще й елементи психологічної війни. Ворог її веде проти нас. Він намагається діяти теж. І ми маємо показувати йому наші зуби, наші спроможності. Вони мають розуміти, що сховатися буде ніде і ніяк. І найголовніше, що в даному випадку слова не розходяться з ділом. Пам'ятаєте, ви запитували, ну так а що ж, у нас є багато обіцянок? Я теж задавав ці питання. А зараз ми бачимо, що ці обіцянки реалізовуються. Тобто, за словом діло. І це має бути наш принцип. За словом діло. Діло йде нерозривно зі словом. Тоді ворог буде нас боятися. Тоді вони будуть розуміти, що проблеми будуть виникати. До речі, вночі було неспокійно і в Брянській області. Там виникла пожежа з детонацією на заводі «Електродеталь». Тобто системна робота в тому числі і по об'єктах військово-промислового комплексу держави-агресора тривала і буде тривати. Це важливий так само момент. Тим часом це може бути пов'язано із тим, що в тому числі, я не скажу, що це головна причина, але одна із причин – це те, що Кіт Келлог, генерал Кіт Келлог, спецпредставник президента США Дональда Трампа, зазначив, що американський лідер дозволив Україні завдавати ударів вглиб російської території. Я думаю, що зрозуміло, що до чого ця заява. Очевидно, що ми і так завдавали ударів. Очевидно, що і так били, виходячи із наших спроможностей та можливостей, застосовуючи наші дрони. І на цьому неодноразово наголошував президент України Зеленський, що ми використовуємо саме наші можливості.
Однак, як мені видається, ця заява, вона йде з прив'язкою і до того, що заявив напередодні в інтерв'ю американському телеканалу Fox News віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс. А Джей Ді Венс сказав про те, що він підтвердив інформацію, яка раніше з'являлася в медіа, про те, що США розглядають варіант дозволу Україні завдавати ударів ракетами «Tomahawk» дальністю на 1600 кілометрів, крилатими ракетами по території Росії. Плюс, як мені ще видається, мова може йти і про те, що США зараз будуть готові продати ще більше ракет «ATACMS», якими можна буде ну дуже-дуже серйозно утюжити, що називається, і бити по російських об'єктах в глибині поблизу з прикордонням українським. Тому поганий меседж для військових і тим, хто їм допомагає, які розташовані в Брянській, Курській, Воронезькій, Ростовській областях щонайменше. І на окупованих територіях, звичайно, там, де є військові об'єкти ворога, я думаю, що і демілітаризація Криму буде продовжуватися від російської присутності, і Донецьк окупований, і Луганськ, по ним буде прилітати ще більше. Якщо такі заборони, в тому числі на ATACMS, на розвідку, на спостереження, на супутникові дані, які потрібні системам прицілювання та системам наведення, буде знято. Тобто це дуже хороша новина. Подивимося, як це буде реалізовуватися. Головне, щоб ми під це отримували озброєння. Ось це дуже важливий момент. Ну і ще про наші операції, тому що є хороші новини. Дрони Служби безпеки України завдали ударів по нафтоперекачувальній станції в Чувашії. Ураження підтвердив голова Чуваської республіки та повідомив, що роботу станції тимчасово зупинено до з'ясування ступеня пошкоджень об'єкта. З власних джерел Служба безпеки України отримала інформацію про влучання в насосну станцію номер 1 з подальшим горінням. Транспортування нафти через цю нафтоперекачувальну станцію наразі призупинено. Це зазначило джерело, поінформоване в коментарі для Радіо Свобода. Зазначається, що станція розташована за 1000 кілометрів від кордону з Україною в населеному пункті Конар. Чуваська республіка. Удари по Чуваській республіці безпілотниками сталися 27 вересня. Зараз ми отримуємо повідомлення, і голова Чуваського регіону Олег Ніколаєв заявив про те, що роботу станції зупинили. Тобто пекельні санкції так само в дії. І це дуже важливо.
Ми бачимо, що внаслідок українських ударів по російських військових об'єктах, зокрема по окупованих територіях і по територіях прикордонних, Росія змушена змінювати точки запуску шахедів. Очевидно, це через те, що Сили оборони України та безпеки ведуть системну роботу по розвідці таких об'єктів. Це зрозуміло, ну, я думаю, очевидно. І виявляють точки запуску як ракет «Іскандер». І напередодні хочу нагадати, я про цю новину повідомляв, але нагадаю, вона варта того, щоб вкотре підкреслити силу і влучність та ефективність наших сил спеціальних операцій, які влучили по точці зберігання «Іскандерів», по точці, де стояли пускові, звідки Росія запускала балістичні ракети для свого ракетного терору по території України. Так само йде полювання системне за шахедами, за місцями розташування, за місцями пуску, не тільки за місцями виробництва. Це теж принципово розуміти, і така робота буде продовжуватися. Внаслідок цього ворог шукає постійно нові точки, звідки міг би це запускати. І от після атаки, зокрема на Київ, Запоріжжя і Харків, яка відбулася в ніч на 28 вересня, під час цієї атаки вперше було зафіксовано пуски ударних БПЛА з аеродрому Кача на західному узбережжі тимчасово окупованого Криму. Як зазначають моніторингові канали, це вже 12-та відома локація пусків. А оскільки цей аеродром знаходиться на західному узбережжі Криму та межує з акваторією Чорного моря, це значно скорочує час підльоту ударних БПЛА до території Одеської, Херсонської чи Миколаївської областей. А моніторингові пабліки зазначають, що запущені з цієї локації безпілотники атакували винний завод в Одеській області, а час підльоту з моменту пуску сягнув лише 40 хвилин. Враховуючи, що між місцями пуску та влучання відстань майже 300 кілометрів, ймовірно, могли бути так само застосовані реактивні точки шахедів. Що ж, я думаю, що тепер аеродром Кача буде однією із пріоритетних цілей для наших безпілотників, наших засобів ураження, тому що потрібно там, ну, знищувати все і не давати противнику використовувати, тому що загроза, тим більше, якщо реактивними шахедами ворог може опробувати це робити, це загроза в першу чергу для південних регіонів, ну, як ми бачимо тут на прикладі Одещини. Тому це, звичайно, треба припиняти. Тим часом президент України Володимир Зеленський заявив, що у нього і у президента США Дональда Трампа є спільне бачення можливого прогресу на фронті. Це важливо. Зеленський заявив, що між командами України та США існує чітке розуміння реальної картини на полі бою та перспектив подальшого прогресу. Президент наголосив, що Україна сфокусувала увагу світових лідерів на війні, незважаючи на актуальний порядок денний щодо війни в Газі. Це теж важливо, ми теж, зрештою, розуміємо, що ця війна кривава, що ця війна загрожує переростанню в велику світову через дії Росії, які відбуваються в акваторії Балтійського моря. Важлива і Газа зараз на порядку денному, тому президент правильно розставляє акценти, що ми сфокусувалися в тому числі на тому, щоб ми не випадали з інформаційного порядку денного. Тому що, ну, коли починають припиняти говорити, ми ж розуміємо, що це забувається, а цього не можна допустити. Крім того, президент відзначив продуктивну зустріч з президентом Трампом. Маємо розуміння між нашими командами, що реально відбувається на полі бою і яким може бути прогрес. Головне до цього прогресу – залучити максимально Сполучені Штати Америки. Дивлюсь на це з обережним оптимізмом, але все ж таки подивимося, побачимо по реальних справах. Тому що ми вже багато і доволі часто чули різного роду заяви, повідомлення, чи то пак навіть запевнення, але нас цікавлять реальні, чіткі, конкретні дії. Президент України Зеленський у вечірньому зверненні заявив, що наша розвідка повідомляє і нам відомо, що російські безпілотники в небі над країнами Скандинавії, Данії, Норвегії, Швеції, а також вони долітають до півночі Німеччини та й загалом створюють небезпеку для всіх країн, сконцентрованих в акваторії Балтійського моря. Так от ці безпілотники запускаються з російських військових кораблів, в тому числі і з російських танкерів так званого тіньового флоту. А це означає, що потрібно перекривати кисень Росії, це означає, що потрібно ще більше задіювати санкційних механізмів. Є сподівання, що цього тижня, попри позицію Угорщини та Словаччини, зрештою буде фіналізовано та ухвалено 19-й пакет санкцій Європейського Союзу. Саміт має відбутися країн ЄС в Копенгагені, який, скоріш за все, відвідає і президент України Зеленський для того, щоб Україна була представлена. Так от, зрештою, сподіваюся, що на цьому саміті буде ухвалений 19-й пакет санкцій, який вдарить, зокрема, ще більше і по російських спроможностях так званого ось цього російського тіньового флоту. Це потрібно робити, і це в інтересах безпеки. Прикметно, до речі, що Попри всю слабкість, яку певною мірою демонструють європейські країни, буквально, знаєте, побачив дуже цікавий сюжет на Deutsche Welle, мовнику фактично, ну, майже державному німецькому. Так от в ефірі Deutsche Welle почали з'являтися сюжети про те, як прибув німецький військовий корабель ППО для захисту Данії. Крім того, почали показувати Гамбург, якраз німецьке місто розташоване на півночі цієї країни, і з такою припискою до сюжету, як Німеччина і Гамбург готуються до війни. І показана мілітаризована складова. Ну, дуже добре, що й в медійному просторі прокидаються і починають посилати відповідні сигнали. Але це лише половина виконаної роботи і завдання. Реально потрібно діяти рішучіше щодо збиття і протидії цим дронам. Тому що постійно літають практично щодня над скандинавськими країнами, над Північною Європою виявляють російські дрони. І це ж, звичайно, провокація безпосередньо з боку Росії. А ми це розуміємо, інакше це трактувати просто неможливо. Ну, а щодо того, чи будуть провокації з території Молдови, я думаю, що варто вже в принципі, багато в чому ставити крапку, тому що з'явилися дані про голосування там, і там партія Майї Санду набирає більшість голосів. Там все-таки, ось, будь ласка, проєвропейська партія ПАС Майї Санду отримала 51 місце, абсолютну більшість в парламенті Молдови. Уже майже 100% протоколів оброблено станом на зараз, як я це відео записую. Так от партія набирає 46%, трошки більше 46 Санду. Їхні конкуренти, які там проросійські настрої, 27. Тобто, виходячи із цього, Санду, в принципі, може формувати порядок денний. Є президентська посада і буде парламент. Тобто Молдова продовжить свій рух на інтеграцію до Європейського Союзу. І зрештою сподіваюся, що спільно з Україною ми будемо йти туди, і там ці проросійські настрої відімруть, і Росія не матиме жодних впливів. Чи може Росія ще якісь способи вживати для дестабілізації? Безумовно, вони будуть намагатися. Очевидно, тут не має бути жодних ілюзій, що будуть діяти російські спецслужби з метою, щоб пробувати дестабілізувати ситуацію в країні. Знову ж таки, розігрувати карту російської мови, невизнаного Придністров'я, Гагаузії і так далі, і тому подібне. Будуть намагатися залякувати тим, що зараз Румунія анексує Молдову або Майя Санду семимильними кроками поведе Молдову в склад Румунії, буде притіснятись там, будуть притіснятись права російськомовних.
Ну, все те, що ми знаємо і бачили, що є в арсеналі Кремля і що вони використовують. Але все ж таки відколюється ще одна країна з проросійського впливу. Я хочу нагадати, що Молдова характерна тим, що це наш сусід, де дуже часто вигравали комуністи, де комуністична партія Молдови мала серйозні позиції, та й загалом були сильні проросійські настрої. Вони й зараз, на жаль, ще є. Бачите, скільки відсотків голосують. Але все ж таки прогрес і динаміка йде в бік Європейського Союзу. Ну, а це дуже важливо. Ну і Reuters повідомляє, що Данія з 29 вересня, тобто від понеділка 29 вересня по 3 жовтня, закриває повітряний простір для цивільних дронів. Цей захід введений на час саміту Європейського Союзу, де зберуться європейські лідери. Ось це дуже цікаво, чи буде Путін атакувати в цей час Данію, чи буде Росія запускати дрони зі своїх кораблів в Балтійському морі. Яка ваша думка, друзі, з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях та й загалом діліться враженнями щодо тем, викладених в цьому відео. Wall Street Journal повідомляє, що на Росії падає видобуток нафти. Санкції, війна та виснаження місць видобутку нафти призвели до дефіциту спеціалістів, обладнання і танкерів. Тому саме час ще жорсткіше вдарити санкціями. Україна зі свого боку свою роботу буде робити і далі бити по їхніх об'єктах. НПЗ, нафтоперекачки, розподілу і так далі. Важливо ще й додати до цього санкційні механізми Заходу максимальні. Значить, нафта дорожчає, вартість видобутку дорожчає і ставить під загрозу ключове джерело доходів Росії, яке забезпечує близько третини доходів до бюджету і фінансування військових видатків. Ну, сподіваюся, що криза тільки поглиблюватиметься, але це третина. Все ж таки, Росія ще отримує близько 60-70% з інших джерел. Тому це теж потрібно перекривати. Але нафта – це ще й символічно, і газ, тому що це для Росії завжди був свого роду фетиш. Тому бити по цьому потрібно. Тим часом НАТО дало оцінку українським ударам вглиб російської території. Будь ласка, Україна значно покращила здатність вражати військові цілі в глибини Росії, заявив координатор підтримки України при НАТО Майк Келлер.
Це стало можливим завдяки вдосконаленню персоналу, техніки та підготовки. НАТО розширює співпрацю, зокрема в розробці далекобійного озброєння, і вчиться досвіду у України. Ну а як інакше? Особливо в технологіях дронів. Келлог наголосив, що жодна зброя, як от танки «Леопард» чи ракети «Таурус», не можуть кардинально змінити хід війни. Вирішальною є комбінація різних засобів. Він також зазначив, що підтримка України посилює НАТО, але Альянс має бути готовим до випробувань з боку Росії, зокрема в Польщі та Естонії. Ну, ми вже бачимо, як ці випробування настають, і ці країни вживають заходів, б'ють на сполох, тому що, очевидно, є агресивна поведінка Росії, яка межує з тим, що вони готують військове вторгнення. Росія може почати більш глобально атакувати дронами та навіть ракетами. Провокаційна агресивна поведінка, кібератаки, диверсії, саботаж – все це може бути. Тому потрібно посилюватися, і це очевидно. Китайське видання «Сохо» повідомило, що Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, та державний секретар США Марко Рубіо могли мати жорсткий діалог у Нью-Йорку. Між міністром закордонних справ Лавровим та держсекретарем США Рубіо в Нью-Йорку відбулося напружене обговорення з українського питання. Переговори пройшли за зачиненими дверима і тривали близько години. За інформацією китайського порталу «Сохо» та інших джерел, позиції сторін конфлікту в Україні різко розійшлися. Проте учасники зустрічі підтвердили зацікавленість у пошуку шляхів мирного врегулювання та послалися на домовленості, досягнуті раніше на саміті на Алясці. А от в свою чергу віце-президент США Джей Ді Венс не погоджується з цим та каже, що Росія не готова до мирного врегулювання і Росія, Путін порушує нібито ті домовленості, які було досягнуті якраз під час зустрічі 15 серпня на Алясці. Тобто у Джей Ді Венса протилежна думка, але зрештою не звикати до того, що можуть бути різні думки. В США зараз там, ну так, в принципі, повелося. Хоча, знову ж таки, не виключаю, що і у Рубіо така сама позиція вже. Тим часом президент України, якщо ми вже говоримо про нашу співпрацю зі США, то глава держави розповів, що українські посадовці в жовтні проведуть з американцями технічні переговори щодо закупівлі зброї та окремої угоди щодо виробництва дронів. Крім того, прем'єр-міністерка Свириденко наступного місяця зустрінеться з американськими посадовцями для обговорення потенційних американських проєктів в Україні в межах спільного інвестиційного фонду.
Україна фактично готова до укладання окремих угод зі США щодо певних видів озброєння, зокрема систем великої дальності. Поки що більше без деталей. Велика дальність. Заява Кіта Келлога про те, що Трамп зняв обмеження будь-які, які могли існувати на удари вглиб російської території, спільні проекти, мега-угода, про яку говорить президент Зеленський, все це дещо складається в пазл. Я думаю, що зараз все це робиться для того, щоб до кінця року змусити Путіна, зрештою, сісти за стіл перемовин на нормальних умовах, які будуть прийнятні для України і для Заходу. Ось це завдання максимум. Якщо ж ні, то далі це війна на виснаження і все рівно потрібно більше озброєнь. Тому дуже цікаво розвиваються події. На нас чекає доволі таки непростий, але в той же час багатий на події та цікавий тиждень. І, звичайно, що я вас буду про ці події інформувати та повідомляти. Тому для того, щоб знати більше, швидше та точніше, друзі, підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ще трішечки і вже буде 400 тисяч, і будемо рухатися до наступного рубежа в 500 000 підписників. Я вам неймовірно за це вдячний. Пишіть ваші коментарі, пишіть те, про що би ви хотіли почути у відео. Не забувайте про те, щоб ставити лайки. Це допомагає тому, щоб україномовний аналітичний контент на нашому Ютубі тільки розвивався та прогресував. Нагадую вам, що ми, попри все, з впевненістю та Божою допомогою дивимося та рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!